Я зрозуміла, зараз хочу ввести в нашу розмову і почути точку зору політичного експерта, який є в нашій студії на Хрещатику. Це Андрій Єрмолаєв, керівник Центру соціальних досліджень «Софія». Добрий вечір, пане Андрію. Дякую, що приєдналися до нашої розмови, взяли участь в нашій програмі. Як ви вважаєте, чи змінилися симпатії людей, чи зміниться розклад політичних сил в парламенті?
Добрий вечір, пані Юлія, добрий вечір усім. Ну, стосовно змін. Я не бачу серйозних передумов для того, щоб підсумки виборів радикально відрізнялись від підсумків виборів дві тисячі шостого року. Хоча правда полягає в тому, що на рівні буквально кількох відсотків дійсно можлива зміна формату коаліції, оскільки шанси на успіх мають і коаліціянти нинішні, але мають шанси на успіх і помаранчеві. Тут проблема дещо в іншому. Коли говорять політики про дострокові вибори, як правило, вони говорять про новий порядок денний. Так ось, на жаль, у нас порядок денний дві тисячі шостого року з їх політичними гаслами, з пропозиціями до виборців не змінилися. Відповідно, стан політичної війни зберігся.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, а ці лідери, чи які лідери зараз потрібні країні?
Ну, я хочу нагадати, що у травні, у серпні, у вересні, ось протягом цих чотирьох місяців дуже багато розмов про зміну еліт. Так ось еліти не змінюються в списках. Вони змінюються тоді, коли формується новий запит суспільства і змінюється порядок денний життя. На сьогодні ми до сих пір живемо в стані політичної війни. Одної коаліції проти іншої, однієї партії проти іншої, одного вождя проти іншого вождя. І за цих обставин поява нових лідерів з радикально іншими підходами неможлива, тому що суспільна думка не встигає реагувати за цією новизною, вона концентрується на війні. І в цьому сенсі я, на жаль, не очікую суттєвих змін. Але зрозуміло, що ще місяць попереду, і кожен з учасників має шанс виборювати коаліцію, а відповідно виборювати вплив на виконавчу владу.
І перед тим, як зараз дати можливість вам відповісти, пане Андрію, скажіть, будь ласка, а ідеологія БЮТу відповідає зараз настроям суспільства і потребам?
Ну, тут відбуваються певні метаморфози. Справа в тому, що ще рік-півтора тому лідери блоку Юлії Тимошенко досить відверто говорили про свою лівоцентристську орієнтацію, використовували відповідні ціннісні позиції. Хочу нагадати про досить широку таку політичну пропаганду ідеї цінностей солідаризму. Це було відображено в їх програмі. Більше того, йшли розмови навіть про можливість приєднання партії «Батьківщина» до Соцентеру. З цим пов'язувалася поява там нових політиків, зокрема пан Вінський, відомий соціаліст.
Ви нам просто поясніть, ви нам просто поясніть, от глядачу, це чи, цим, чим це цікаво, наскільки це важливо для виборця, що спочатку там хтось був лівий, потім став правий і так далі.
Але
Як це на людях відіб'ється?
тут є один момент, який ми маємо просто розуміти. По-перше, для блоку Юлії Тимошенко в цілому і для лідера, зокрема, надзвичайно важливо було в умовах цієї гострої політичної конкуренції за майбутнє і за владу отримати загальнонаціональний формат. Крен вліво, який ми відслідковували протягом року, не дозволяв цьому блоку, цій політичній силі ствердитись як загальнонаціональні. Тут і стереотипи помаранчеві, і електоральні, і так далі. І е, Напередодні цієї виборчої кампанії відбувся певне зрушення вправо. Свідченням цього є і оновлена політична програма, і ідея приєднання до Європейської народної партії, яка поєднує саме правоцентристські ліберальні кола.
Ну, я вас зрозуміла.
Але тут є... Це, тобто мова йде про те, що блок Юлії Тимошенко виходить на постпомаранчевий загальнонаціональний формат, це амбіція на майбутнє. А в плані ідеологічному, ну, скажімо так, це лібералізація цієї політичної сили. До речі, представники цієї сили зараз навіть між собою ведуть дискусію, все-таки вони стали більш ліберальними чи менше.
Ми вас зрозуміли, все-таки цікаво, що це змінить для людей, якщо ви змінили ідеологію.
Приклад пан Пендзин.
До речі, як ви вважаєте, ви її змінили?
Безумовно, ні. Це абсолютно, це абсолютно, це абсолютно нерозуміння нашої лінії ідеологічної, яку ми ведемо.
Тобто не були лівими, не стали правими, не стали більш ліберальними і так далі.
Починаючи ще з минулих парламентських виборів, ми дуже чітко задекларували, що ми сповідуємо солідаризм. Що таке солідарність? Це примирення крайностей, це примирення протистоянь. І якщо ми говоримо, що світ в своєму юнацькому віці переживав крайності, комунізм з крайньою лівою ідеологією, крайній лібералізм, ліберально-демократичний капіталізм, який також, можна та, який також, ну, якщо ви мені дасте стільки часу, скільки політологу, я спробую вам пояснити.
Щоб ми зараз людей не заплутали, можливо, їм просто на, на прикладах. Якщо раніше там... Просто щоб зараз людям не було нудно, щоб вони розуміли простою, простою людською мовою. Якщо там одні е, переймаються тими людьми, які... Е, будь ласка.
Ну, ви зараз берете мій час, да, можна я поясню? Значить, мова йде про те, що ми проти крайнощів, ми за те, щоб була гармонія, щоб була солідарність, власне, середня лінія, де не страждають люди і не страждає держава, і не страждають люди, які займаються підприємницькою діяльністю від перекосів. І тому ми не міняли нашу ідеологічну лінію, вона якраз і є солідаризм, солідарність, справедливість, гармонія і баланс. І все це викладено в нашій програмі в кожному секторі, як соціальних, так і економічних і правових питань.
Добре, зрозуміло. До наступного питання. Партія регіонів зараз переманює вашого виборця з центру, чи ви, відповідно, будете переманювати їхнього виборця зі Сходу?
Я би, чесно кажучи, без е, ну, такої поваги не говорила про людей. Я навіть ніколи, ніколи їх не називаю електоратом, виборцями. Знаєте, виходить так, що це е, якби то люди одноразового користування на виборах. Я проти цього. Я говорю про те, що люди все ж таки кожен раз стають політично мудрішими. І кожні вибори приносять їм бачення, а що політики роблять після виборів. І я от дійсно завжди прошу людей, ви можете обрати, як ви хочете, але аналізуйте діяльність політиків і приймайте адекватні рішення. І тому ніхто нікого не буде переманювати, а просто люди, на мій погляд, сьогодні стають зрілішими і вони зможуть більш адекватно робити вибір.
Добре, давайте тоді загостримо так, щоб... Чи ви хотіли, щоб люди зі Сходу проголосували більше за вас, ніж це було на попередніх виборах? І що ви для цього робите?
Я думаю, що крок за кроком, незважаючи на колосальну кількість компрометації мене особисто і нашого блоку, ми крок за кроком будемо руйнувати ту холодну стіну, яку побудували між мною і людьми на сході, на півдні, на заході, в центрі, немає значення. Просто я думаю, що з кожним роком люди будуть розуміти, що я той політик, на якого вони можуть покладатися. І я буду боротися за це кожною своєю дією, кожним своїм кроком, кожним своїм рішенням. І переконана, що ми нарешті станемо однією командою.
Стосовно рішень. У нас залишається трохи менше двох хвилин до реклами, але все-таки хочу уточнити в цьому блоці щодо рішень. Люди на Сході, вони за другу мову, за російську мову і проти НАТО. Чи може ваша політична сила їм це пообіцяти, щоб вони вас підтримали?
Я думаю, що досить очевидним є те, що на Сході і на півдні України за Януковича, не дивлячись на те, що він практично преємник Кучми і його команда, проголосували тому, що знову була неправда про другу російську мову, на чому Кучма двічі виграв, про протистояння НАТО і про те, що вони будуть дружити з Росією. Все це була просто рекламна заставка для людей, які не обізнані в політиці. І я дуже хотіла б після рекламної паузи зупинитися на цьому питанні, тому що воно важливе для людей, які мешкають на Сході і на півдні України. Як їх втретє, двічі Кучма і третій раз Янукович, обвели навколо, навколо пальця з російською мовою НАТО і дружбою з Росією, а за цією ширмою спокійно обібрали всю країну ще раз.
Зрозуміло. Ми з вами продовжимо розмову після невеличкої перерви. За кілька хвилин повернемося до нашого діалогу.